Всім доброго дня! Сьогодні не про гортензію, сьогодні про бігонію. Кому цікаво, можете залишатися зі мною, відео буде коротеньке. Я з вами хочу поділитися сьогодні результатом укорінення бігонії в перліті. Ну, от, як на мене, то в перліті дуже добре укоріняється, укорінюється бігонія. Сюди дивіться, восьмого січня я її наживцювала. Вже бачу, що вже корінці прям вилазять із цього перліта. Треба її, вже бачите, які вже в перліті в цьому. Оце всі такі живці. Зараз покажу вам, бо це і незручно однією рукою. <clears throat> Вибачаюся. Щось зацепилося, це маленьке. Подивлюся, вже ці корінці прям, бачите, вже вони геть повилазили із перліта. Показую. Так що дуже добре укорінюється вона. Місяць часу сьогодні, яке в нас сьогодні у нас п'яте, п'яте в нас лютого. Ну, рівно місяць вона укорінилася. Але вона вже раніше укорінилася, це і сьогодні тільки до неї дійшло черга її перевалити в більші стаканчики. Землю я, бачите, готовлю таку дуже-дуже таку прям тут е, перліт, значить, класман торф і мох оцей сфагном обов'язково. Такі, така, щоб рихла-рихла земелька була в неї. Ну і так от буде нас радувати квіт... квітінням літом. Так що, дякую, що ви були зі мною. Чекаємо перемоги, чекаємо весни. До побачення.